Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 13 та 14 травня 2024 року. Сьогодні, 13 травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак до 13:37, а потім перейде в знак Лев. Тому до 11 години треба посіяти насіння огірків, динь, кабачків, кавунів, цукрової та кормової кукурудзи, помідорів, перцю, баклажанів, зелених культур та інших вершків. Можна висаджувати розсаду, пересаджувати кімнатні квіти. Підживлення треба завершити до 8 ранку, а поливи до 13 години дня. Не можна вже обрізати садові рослини та не проводьте, будь ласка, зелені операції на будь-яких рослинах. 13 травня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 13 травня. Не можна використовувати в меню молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої. Будь ласка, не переїдайте і не допускайте перепадів настрою та агресію по відношенню до будь-кого і до будь-чого. Що готуємо? Їжа повинна бути легкою. Салати із відварених овочів, овочеві супи, житній хліб, річкова риба, морепродукти, морська капуста, картопля, топінамбур, морква, буряк, мигдаль, фісташки, кокосові горіхи та екзотичні фрукти. Якщо цього немає, то використовуйте замінники, які у вас є у вигляді інших овочів та фруктів. Завтра, 14 травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна сіяти тільки насіння зернових сидератів і посадити трохи цибулі на зелень. І все. Розсаду не турбуємо. Поливати та підживлювати рослини не можна. І не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. 13 травня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 14 травня. У раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Це ж у нас якраз час, коли наше серце та серцево-судинна система під ударом. Тому, будь ласка, пийте натуральні соки та трав'яні чаї. Що ж ми в харчуванні повинні використовувати? Готуємо різні блюда з риби, із морепродуктів, печіть картоплю, використовуйте для приготування всі доступні овочі та фрукти.
Готуйте квасолю, горох, їжте авокадо, волоські горіхи, насіння соняшнику. І готуйте каші з пшона, вівсянки, гречки, рису. Використовуйте для салатів будь-яку свіжу зелень та зелений часник дуже корисний в цей час, але в денний час. І пийте, будь ласка, трав'яні чаї. Смачного всім! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх справах, благодатної вам погоди, миру вам та добра. Ми ж з вами зустрінемося увечері. Бувайте всі здорові! На все добре!